Задовго до того, як він випив кров людей та тварин, Річард Трентон Чейз жив скромним життям. І всього за місяць він скоїв шість нелюдської жорстокості вбивств. Найжахливішим в цій історії є те, що перед останнім масовим вбивством у детективів було достатньо доказів для того, щоб піймати душогуба і завадити скоїти злочин. Річард народився двадцять третього травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в окрузі Санта-Клара, штат Каліфорнія, в родині Річарда Чейза-старшого, фахівця з комп'ютерів, і Беатріс, яка працювала вчителькою. Коли йому було три роки, його родині вдалося дозволити собі переїхати у будинок у Сакраменто, а наступного року народилася його сестра Памела. Хлопець чотири роки грав у малій бейсбольній лізі. Юного Річарда дуже любили його вчителі, які вважали його милою дитиною. Також він користувався популярністю серед своїх однолітків. На перший погляд, Чейзи були такими ж, як і будь-яка інша родина, яка будувала собі життя в Америці. Проте вдома все було інакше. Батьки Річарда були суворими, дисциплінарними особами, які регулярно карали дітей. Коли хлопцю було лише два роки, його примусово годував батько, поки той не вирвав. Пізніше сестра Памела Чейз згадувала протистояння між її братом і їхнім батьком, які закінчувались тим, що Річард-старший тряс хлопчика або кидав його об стіну. Старший Річард був емоційно нестабільним і кричав на свого сина щоразу, коли хлопчик щось накоїв. Через труднощі з грошима та алкоголізмом старшого Річарда батьки також мали проблеми у шлюбі та часто билися, як правило, голосно на очах своїх маленьких дітей. Заклопотані розпадом шлюбу, батьки Річарда не звернули увагу на свого спокійного сина та його дивну поведінку. Коли йому було десять років, Річард зацікавився мертвими тваринами.
Йому подобалось їх вбивати і мучити. Все почалося з котів, але пізніше Річард почав вбивати птахів, кроликів і собак. Одного разу хлопець убив стільки бродячих котів, що сусіди помітили їх раптові зникнення. До жорстокої поведінки додалося захоплення сірниками. Хлопець влаштовував невеликі підпали. Також він все ще мочився у ліжко. Тріада Макдональда, також відома як тріада соціопатії, це набір поведінкових форм, які, як вважають, передбачають насильницьку поведінку, яка спостерігається у дитинстві. Три типи поведінки: жорстоке поводження з тваринами, часте нетримання сечі в ліжку після п'ятирічного віку та підпали. У Річарда були всі ці ознаки. У середній школі хлопець був доглянутим і був досить популярним, навіть ходив на декілька побачень. Зокрема, у нього були серйозні відносини з двома дівчатами. Однак ці стосунки закінчились з однієї незручної причини. Дівчата, з якими він зустрічався, розлучилися з ним, коли дізнались, що він не може підтримувати ерекцію. На думку самого Річарда, його еректильна дисфункція була причиною нестачі крові. Щоб виправити це, йому потрібно було споживати кров тварин. В тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли хлопець проживав з батьком, почав експериментувати з марихуаною. Через деякий час Чейз повернувся до своєї матері, де почав звинувачувати її в спробі вбити його за допомогою отрути. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році через зараження крові Чейза вимушено помістили в психіатричну лікарню після ін'єкції введення кролячої крові собі в вену. Але Чейз втік із лікарні. Цієї ж ночі мати Чейза Беатріс прокинеться від нестерпного болю в районі грудей. Негайно відштовхнувши незнайомця, вона включила світло і побачила там власного сина. Він стояв над нею і доїдав шматок плоті власної матері. Після чого, помітивши жах на її обличчі, сказав: «Матусю, дивись, я вампір». Невдовзі бригада невідкладної допомоги забрала Беатріс до лікарні. Чейза затримали та відправили до закладу для божевільних, де він часто ділився з персоналом фантазіями про вбивство кроликів. Одного разу його знайшли з кров'ю навколо рота. Співробітники лікарні виявили, що він захопив двох птахів через грати на вікнах своєї спальні, зламав їм шиї та висмоктав з них кров.
Між собою співробітники почали називати його Дракулою. Після проходження комплексу лікування і застосування психотропних препаратів Чейза більше не вважали небезпечним для суспільства, і в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році він був звільнений під підписку батьків. Його мати, вирішивши, що її синові не потрібно приймати антишизофренічні ліки, які йому призначили, відучила його від них. Батьки помістили його на квартиру, де він почав ловити, катувати до смерті, а потім пити кров кролів, собак і котів. Іноді він вбивав сусідських домашніх тварин, а також принаймні один раз телефонував до сусіда, щоб пояснити, що він зробив. Його захоплення кров'ю виникало знову і знову. Потім він почав їсти тварин сирими або змішував їхні органи з газованою водою та пив цю суміш. У той же час він захопився вогнепальною зброєю і придбав кілька рушниць, якими одержимо займався. Одного разу в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Чейз подзвонив у двері своїй матері і, привітавши її, тицьнув їй в обличчя мертвого кота. Потім він кинув кота на землю, став навколішки, розпоров йому живіт голими руками, після чого розмазав його кров по своєму обличчю. Його мати спокійно повернулася в будинок і нікому про цю подію не повідомила. третього серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року поліція штату Невада виявила автівку Чейза марки «Форд», який застряг у піску біля озера Пірамід, штат Невада. Всередині було дві рушниці, купа одягу, повне відро крові та коров'яча печінка. Офіцери вистежили Чейза, який був голим і, лежачи на піску, кричав, мокрий з ніг до голови, в крові. Коли його допитували, він стверджував, що кров була його власною і що вона витекла з нього через його тіло. двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Річард Чейз був розчарований і самотній. Як пізніше він згадував, мати не дозволила йому прийти додому на Різдво. Це його дуже розлютило. Сповнений образами та божевільною люттю, Чейз вийшов на своє перше та невдале вбивство. Він купує пістолет двадцять другого калібру і починає готуватися до вбивств. двадцять сьомого грудня він уривається до будинку незнайомої жінки, яка в цей час була відсутня, і вистрілює з пістолета на кухні. Пізніше поліція виявила в стіні кулю двадцять другого калібру. Це був початок божевільної одержимості.
Наступною жертвою став п'ятдесятиоднорічний Амброуз Гріфін, який допомагав дружині заносити продукти. Проїжджаючи на своєму автомобілі, Чейз дістав пістолет двадцять другого калібру та двічі вистрелив. Одна куля потрапила в груди Гріфіна і вбила його на місці. Після проведеної експертизи поліція встановить, що куля, якою був убитий Гріфін, була випущена з тієї ж самої зброї, що й куля в будинку жінки двадцять сьомого грудня. Наступного дня Чейз купив газету з новиною про своє вбивство, яку вирізав і зберіг. Через два тижні він спробував зайти в будинок іншої жінки, але помітивши, що її двері замкнені, він зайшов до двору і вийшов. Як пізніше він розказував детективам, замкнені двері він сприймав як знак небажаності, але відчинені – як запрошення ввійти всередину. Чейз продовжував намагатися проникнути в будинки, поки не натрапив на будинок Девіда і Терези Уолін. Поки Девід був на роботі, молода Тереза на третьому місяці вагітності якраз виносила сміття, залишивши двері незамкненими. Чейз непомітно заскочив в їх дім і, дочекавшись, поки Тереза зайде, вистрілив у неї тричі. Один раз у руку і двічі в голову, убивши її. Потім Чейз відтягнув її тіло до спальні, де зґвалтував посмертно, наносячи удари м'ясним ножем. Коли він закінчив, він розрізав труп і видалив кілька внутрішніх органів, зібрав її кров у відро, частину якої потім відніс у ванну кімнату, щоб вмитися нею, а частину вип'є, використовуючи порожню тару від йогурту, як склянку. Перед тим, як піти, він зайшов у двір, знайшов купу собачих фекалій і повернувся, щоб запхати їх в рот трупа. Все місто Сакраменто було шоковане безглуздим та жорстоким вбивством. Того ж дня агенти Ф Б Р Роберт Реслер та Рас Варпагель складають портрет убивці. Білий чоловік двадцяти п'яти-двадцяти семи років, худорлявий. Його житло дуже неохайне, занедбане, докази можна буде знайти там. Психічні захворювання та досвід вживання наркотиків. Самотній, не має друзів, знайомих та сексуальних партнерів ні серед чоловіків, ні серед жінок. Можливо, проводить більшу частину свого часу на самоті у своїй оселі. Безробітний, можливо, отримує допомогу з інвалідності. Якщо з кимось проживає, то це його батьки, але це мало ймовірно. В армії не служив, відрахований зі школи чи коледжу. Можливо, страждає на одну або кілька форм параноїдального психозу.
Також Реслер використовує такий термін, як дезорганізований серійний вбивця, тобто вбивця, в якого настільки порушені психічні процеси, що він не піклується про приховання доказів та трупів. Він не вибирає та не вистежує своїх жертв. Він вбиває ту, яка йому трапиться. Але навіть з детальним описом та доказами поліції не вдалося зашкодити останньому масовому вбивству. Через тиждень, двадцять сьомого січня, Чейз вбиває востаннє. Але тепер у нього відразу чотири жертви. Він проникає до будинку тридцятивосьмирічної Евелін Міррот, розлученої матері трьох дітей. У цей час вона нянчилась зі своїм півторарічним племінником Девідом. Також у будинку були присутні її шестирічний син Джейсон та сусід Ден Мередіт. Евелін була у ванній, а сусід Ден стежив за дітьми. Коли Чейз потрапив у будинок, Ден зайшов до вітальні, де й був убитий на місці одним пострілом у голову з пістолета двадцять другого калібру. Чейз перевернув труп, витягнув з штанів Дена ключі від машини та гаманець. Потім він пішов у ванну, там і підстрелив Евелін. Він відтягнув її до спальні, де зґвалтував жінку, в тому числі й анально. Одночасно він пив кров із її ран на шиї. Шість разів він вдарив їй в задній прохід ножем, зачепивши матку та життєво важливі органи. Це спричинило кровотечу та скупчення крові в брюшній порожнині. Потім, розрізавши їй живіт, вийняв кишки та внутрішні органи, порізав їй горло і спробував витягнути очне яблуко, але йому не вдалося. Пізніше в анусі Евелін судмедексперти знайшли велику кількість сперми. Потім Чейз взяв маленького Девіда, відніс його до ванної кімнати та, розколовши йому череп, з'їв частину мозку. Сина Евелін, Джейсона, було вбито двома пострілами в голову. Невдовзі в двері постукала шестирічна дівчинка, з якою дружив Джейсон. Це злякало Чейза. Він втік з резиденції, викравши машину Дена Мередіта. Помітивши вбивцю, дівчинка одразу позвала батьків. Сусід увірвався в будинок, де виявив тіла і негайно зв'язався з поліцією. Увійшовши в будинок, поліція виявила, що Чейз залишив ідеальні закривавлені відбитки долонь та відбитки підошви своїх черевиків.
Тим часом Чейз забрав труп півторарічного Девіда додому, де відрубав йому пеніс і використовував його як соломинку, через яку він висмоктував кров із тіла. Також він готував собі моторошні коктейлі з крові, що згорнулася, мозку і внутрішніх органів, змішуючи це все в блендері. Через п'ять днів після масового вбивства, почувши профіль Ф Б Р, до поліції зателефонувала Ненсі Холден і повідомила, що вбивця, який розшукується, це швидше за все її колишній однокласник Річард Чейз. Перевіривши його особистість і дізнавшись, що на нього зареєстрований пістолет двадцять другого калібру і що він перебуває на обліку у психіатра, поліцейські негайно вирушили до нього додому. На телефонні дзвінки він не відповідав. Хазяїн квартири, де жив убивця, повідомив, що за квартиру платить мати Чейза і що, схоже, мешканець жертва Ел Ес Де. Коли до квартири постукали, ніхто не відкрив. Вирішивши діяти обережно, поліцейські встановлюють за домом Чейза спостереження. Через деякий час Чейз вийшов з дому, тримаючи під пахвою закривавлену коробку, направляючись до своєї вантажівки. Поліцейські наздогнали його та затримали. У коробці опинилися шматки закривавлених шпалер та закривавлений пістолет двадцять другого калібру. На питання, навіщо йому це все і звідки кров, Чейз відповів, що він нещодавно застрелив кількох собак. Помаранчева куртка та взуття Чейза були також у плямах крові. У кишені в нього знайшли гаманець вбитого Дена Мередіта. Житло ж Чейза, квартира номер п'ятнадцять у багатоквартирній будівлі на Ват-Авеню, виявилося набагато кошмарнішим, ніж найкошмарніший сон чи декорація до найжахливішого фільму жахів. Стіни, підлога, стеля, посуд – усе було забризкано кров'ю. Було виявлено три загажених блендера, перемазані кров'ю, що згорнулася, з гниючими частками внутрішніх органів. По всьому будинку був розкиданий брудний, закривавлений одяг, а у холодильнику було кілька мисок з частинами людських тіл, контейнер із шматками мозку, внутрішні органи Терези Уолін та Евелін Міррот. На кухонному столі було розкладено сторінки з анатомічного атласу та газети, в яких було обведено оголошення про продаж собак. На стіні висів календар із обведеними датами вбивства Уолен, Міррот, Мередіта та дітей із приписками «Сьогодні».
На весь тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік були призначені якісь дати.
У пошуках останків Девіда Феррейра поліція прийшла навіть до матері Чейза, але та відмовилася співпрацювати, заявивши, що що б вони не знайшли, це ще не доводить, що її син зробив щось погане. двадцять четвертого березня на території церкви охоронець знайде рештки тіла хлопчика. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Чейз постав перед судом за шістьма пунктами звинувачення у вбивстві. Щоб уникнути смертної кари, захист намагався визначити Чейза винним у вбивстві другого ступеня, що привело до довічного ув'язнення. Їх захист базувався на його психічній хворобі та відсутності планування вбивств, тобто вони були ненавмисні.
восьмого травня присяжні визнали Чейза винним у шести пунктах у вбивстві першого ступеня. Захист попросив провести слухання про помилування, під час якого суддя встановив, що Чейз був божевільним, але Чейза це не спасло, і його засудили до смерті в газовій камері. Інші ув'язнені, включаючи кількох членів банди, знаючи про яскравий і дивний характер злочинів Чейза, боялись його і, за словами тюремних наглядачів, вони часто намагалися переконати Чейза покінчити життя самогубством, надто боячись наблизитися до нього настільки, щоб самостійно убити його. Чейз також дав серію інтерв'ю Роберту Реслеру, під час яких він говорив про свої страхи перед нацистами та ен ел о, стверджуючи, що, хоча він і вбивав, це не його вина, він був змушений убити, щоб залишитися живим, що, на його думку, зробила б будь-яка людина. Він також передав Реслеру велику кількість макаронів із сиром, які той накопичував у кишенях штанів, вважаючи, що тюремники були в союзі з нацистами та намагалися його вбити.
двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року охоронець, оглядавши камери, знайшов бездиханне тіло Чейза. Розтин встановив, що він покінчив життя самогубством через передозування призначених йому ліків антидепресантів. Він їх збирав протягом останніх тижнів.